Вітаю! Сьогодні розповім, хто такий Олександр Довженко і чому його знаковий фільм був заборонений в Радянському Союзі. Олександр Довженко – це визначний творець в українському кінематографі, також відомий як письменник і художник. Його творчість стала класикою світового кіно. Зокрема, його фільм "Земля" отримав визнання кінокритиків як один із 12 найкращих фільмів усіх часів і народів. В історію української культури Олександр Довженко увійшов не лише як визначний кінорежисер, а також як творець нового літературного жанру – кіноповість. "Земля", "Україна в огні", "Зачарована Десна" стали шедеврами української літератури. Олександр Петрович Довженко народився 10 вересня 1894 року в багатодітній селянській родині на хуторі В'юнище, що тепер є частиною містечка Сосниця в Чернігівській області. Сім'я, в якій народився Олександр Довженко, найяскравіша ілюстрація тяжкого становища українського села кінця 19-го, початку 20-го століття. Родина жила досить бідно. По батьківській лінії Олександр був нащадком давнього роду чумаків, які переселилися з Полтави в Сосницю ще у 18 столітті. Батько Петро Семенович Довженко, щоб якось прогодувати родину, займався столярством. Сім'я Довженка була неписьменною. Грамоту знав лише дід Семен, який був у родині за бухгалтера. Коли батько Олександра Петро Семенович щось продавав на ярмарку, то люди бачили, що він не вміє рахувати, тож часто його дурили. Тому він завжди брав з собою батька Семена і водночас сердився, що той так і не навчив своїх дітей грамоти. Тому Петро Семенович завжди мріяв про те, щоби всі його діти мали освіту. У сім'ї разом з Олександром було 14 дітей, але, на жаль, не всі з них дожили до дорослого віку. Уявіть собі, з 14 дітей вижили тільки Олександр і сестра Поліна. Часто від хвороби помирали в один день. І це при тому, що сім'я була не найбіднішою, просто життя в селі було надзвичайно важким. Тому у згадках про дитинство у Олександра Довженка завжди був плач і похорон. Він любив свою матір, про яку писав: «Народжена для пісень, вона проплакала усе життя, проводжаючи назавжди». Довженко вчився в Соснівській початковій школі. Навчання йому давалося легко, він був відмінником, проте вважав, що вчителі не розуміють його і дарма роблять його відмінником. У 1911 році він вступив до Глухівського вчительського інституту. Вчителем він не мріяв стати, але такий вибір зробив, бо туди було найлегше потрапити та отримати стипендію.
В університеті він вперше зіткнувся з українською літературою, яку він і його друзі читали та обговорювали таємно від викладачів. Сам Довженко пізніше висловлював це так: «У нашому оточенні заборонялося використовувати українську мову. Нас готували до ролі учителів-русифікаторів регіону». По закінченні університету його одразу відправили на Житомирщину в коледж, щоб вчителювати. Там через нестачу працівників йому довелося викладати аж 6 різних предметів. У той самий період почалася Перша світова війна. Піддавшись впливу оточення, він прийняв її як дійсне і навіть з радістю, але пізніше зрозумів, що зробив страшну помилку. Пізніше Довженко переїхав до Києва, де вступив до Київського національного економічного університету та новоствореної Української академії мистецтв. Однак він не завершив навчання в жодному з цих закладів. У 1918 році йому сильно не сподобалася ідея призову до гетьманської армії, тому він влаштував студентський протест. Але ця ініціатива виявилася невдалою, і під час протесту загинуло близько 20 студентів, а ще більше отримали поранення. Після цього його життя змінювалося дуже швидко. У 1918-19 роках він брав участь у війні проти більшовиків в армії Української Народної Республіки. Воювати йому не сподобалося, тому він вирішив втекти до Житомира разом із двома своїми товаришами по службі. Там його заарештували і відправили в концтабір. Правда, через 3 місяці його врятував український письменник Василь Елан Блакитний. Трохи згодом Довженко приєднався до рядів боротьбистів. З часом Володимир Ленін інтегрував цей рух до складу комуністичної партії, а разом із ним і Довженка. Після цього Олександра знову направили працювати у Житомирську школу, але цього разу вже у ролі завуча. Майже одразу йому не пощастило потрапити у полон, де його розстрілювали, застосовуючи холості патрони, щоб налякати. Але з часом Довженку звідти вдалося втекти. У 1921 році Довженка викликали до Харкова, доручили обов'язки у наркоматі закордонних справ і відправили на дипломатичну місію. У Польщі він займався репатріацією та обміном полоненими. У той час Довженко почав відчувати потяг до художнього мистецтва, а саме ілюстрацій та карикатур. Олександр звернувся до партії з проханням дозволити йому вчитися графіці в Німеччині, на що отримав згоду. Рік він навчався в приватній мистецькій школі професора-експресіоніста Геккеля. Оскільки Довженко втратив свою партійну картку і не відновив її, його виключили з комуністичної партії. Тоді почався харківський, а згодом і одеський період, під час якого він встиг спробувати себе у ролі ілюстратора та сценариста. Довженко взяв участь у створенні фільму «За лісом» і розробив сценарій до дитячого фільму «Вася Реформатор». Також його сценарії були використані у фільмах «Цар», «Ягідка кохання», «Загублений Чаплін».
Цікаво, що один із своїх сценаріїв він надіслав Чарлі Чапліну, але відповіді так і не отримав. Хоча є свідчення, що Чарлі Чаплін високо цінував творчість українського режисера і в одній зі своїх промов сказав, що слов'янство поки що дало світовій кінематографії одного творця, мислителя та поета Олександра Довженка. У режисера було дві дружини. Перша – Варвара Крилова, з якою він познайомився в 1914 році, коли вони разом готували вечір, присвячений Тарасу Шевченку. Вона була на 6 років його молодше. Вони жили в цивільному шлюбі. Але у 1917 році Варвару спокусив білогвардійський офіцер, з яким вона навіть поїхала за кордон, де захворіла на туберкульоз кісток. Коханець кинув її, Варвара повернулася в Україну. Довженко усе ще любив її та у 1923 році взяв собі за дружину. Але, почавши знімати свої перші фільми, захопився молодою акторкою Юлією Солнцевою. І Варвара сама вирішила піти з життя Олександра Довженка, аби не бути тягарем. Життя вона прожила одноногою калікою. З початку 1928 року настав період розквіту творчості Довженка, який відзначився створенням трьох культових фільмів, пов'язаних не тільки спільним сюжетом, але й актором, який грав у них, Семеном Свашенком. 1930 року вийшов фільм «Земля», який став надбанням українського кінематографа, але був заборонений у СРСР на дев'ятий день після прем'єри. У німій чорно-білій стрічці «Земля» показано період колективізації в Україні та конфлікт між куркулями і представниками колгоспів. Але цей фільм не лише про аграрну революцію. Довженко показав у стрічці зв'язок українського народу зі землею, де вона постає як сенс існування українців, спокій, який порушила колективізація. Фільм «Земля» отримав особливу похвалу серед світових критиків. У 1958 році її названо однією з 12 найкращих картин усіх часів і народів. А у 2015 році ЮНЕСКО визнала картину однією з 5 головних стрічок у світовій історії. Також Довженко завжди хотів прорватися до Голлівуду. Ось що він писав у листі Сергію Ейзенштейну. «Можете ви разом з товаришами або з Чапліним, або ще з ким-небудь виписати мене, страшно подумати, в Голлівуд хоча б на один місяць, надіславши мені візу. Я не знаю мови, але я все побачу». Довженко дуже любив повторювати жарт: талант як гроші, або він є, або немає, і тоді вже нічого не зробиш. У 1934 році Довженко приїхав до Москви, де одразу став улюбленцем Сталіна. Той часто викликав Олександра до себе серед ночі і йшов з ним на прогулянки містом. За бажанням Сталіна Довженку довелося зняти стрічки «Аероград», «Щорс», «Визволення», «Мічурін», «Прощавай, Америко» та багато інших. Звісно ж, усі вони прославляли комунізм та його дії. Також не варто забувати, що Олександр Довженко жив в умовах тоталітарної радянщини, яка ув'язнювала багатьох українських митців та вбивала їх. Тож режисер шукав можливості для свого порятунку і розвитку. Загалом кіноіндустрія була одним із засобів поширення пропаганди в СРСР, тож влада цим активно користувалася. Попри ці фільми, Олександр дуже хотів спробувати зняти Тараса Бульбу, до якого навіть написав сценарій. Проте його мрії не судилося збутися, бо його завжди відволікали інші проекти, які потребували термінової реалізації. Вже з початком Другої світової війни він просив владу дозволити йому працювати документалістом, але отримав відмову. Тоді Довженко пішов на фронт як доброволець і працював там військовим журналістом. Він бачив на власні очі всі руйнування в Україні, про що писав: «Україна поруйнована, як ні одна країна у світі. Поруйновані й пограбовані всі міста. У нас немає ні шкіл, ні інститутів, ні музеїв, ні бібліотек. Загинули наші історичні архіви, загинули малярство, скульптура, архітектура. Поруйновані всі мости, шляхи, розорила війна народне господарство, понищила людей, побила, повішала, розігнала в неволю. У нас нема майже вчених, обмаль митців». Під час Другої світової війни він написав один з своїх найвідоміших сценаріїв «Україна в огні». Цей твір має екранізацію та розповідає про важку долю українського села під час німецької окупації. Останньою знаковою роботою Олександра Довженка вважають «Зачарована Десна». Ця кіноповість є повністю автобіографічною, оскільки автор тут зобразив свої ранні роки дитинства. Ця картина – символ його туги за рідними землями та такими рідними берегами Десни, де він колись ховався від вічної жалоби у своєму домі. Потрапити в Україну режисер зміг у 1952 році, коли почали споруджувати Каховську ГЕС. Довженко хотів зняти про це фільм, тому кожного літа до 1956 року приїжджав у Нову Каховку. Але згодом він зрозумів, що через будівництво зруйнують цінний природний ландшафт та історичні місця Запорізької Січі, як от Великий Луг. А про будівництво ГЕС він писав: «Нове наше море, нове наше горе. Так народ говоре про море». Життя Олександра Довженка обірвалося в 62 роки, 25 листопада 1956 року. На жаль, похований український митець у Москві. У мене сьогодні все. Сподіваюсь, що і сьогоднішній матеріал був цікавим та пізнавальним. Також кілька слів хоче сказати моя помічниця.
Підписуйтесь на канал Останній Гетьман.